Зараз покажу, якого динозавра буду шукати на складі і відправляти нашому клієнту. Так, у нас ящик А дев'ятнадцять Роман. Цей товар знаходиться у нас в цьому ящику. І так, я його одразу знайшов, номер чотириста дев'яносто два, десять дюймів, планшет, тобто сенсор на планшет китайський. Ми їх ще закуповували приблизно в сімнадцятому чи вісімнадцятому році. Зараз покажу, який це сенсор. Ось такі сенсора на китайські планшети актуальні і на даний момент часу. Хоч і планшет якогось там п'ятнадцятого року. Цей сенсор у нас десять і один дюйма. Вони продаються по маркуванню, як я повторюю в кожному відео, де продаємо дисплеї чи тачскріни, які йдуть по маркуванню. І тут у нас маркування, потрібно дивитися на шлейфу. В даному випадку це ел ейч тридцять шістдесят шість. І по цьому маркуванню вводите там в Google чи на нашому сайті і знаходите такий сенсор, ну або інший сенсор. Як бачите, він іде зі скотчем, але сам скотч уже міг пересохнути. Тобто потрібно буде брати там якийсь клей або скотч і клеїти вже на інший скотч або клей. Багато коментаторів пише, що можна придбати по моделі планшета, тобто вводити там Tab А сто три, наприклад. Я кажу, так не потрібно робити. Потрібно все ж розбирати планшет і дивитися по маркуванню шлейфа. Чому так? Тому що ви можете помилитися. На один той самий планшет, на одну і ту саму модель можуть йти різні маркування самого сенсора. І за того ви можете помилитися і таким чином будете тратити свій час і свої кошти. А якщо вам потрібні будь-які сенсори на китайські планшети, в тому числі універсальні, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишіть маркування під цим відео.